Друзі, всім вітаннячко. Сьогодні в нас по плану, знаєте, який відеоролик, якого дуже давно не було на моєму каналі. Сьогодні у нас буде чисто pack opening. Будуть паки, будуть нагороди за В Л, нагороди за відбори до В Л. Я вам нагадаю, що я В Л відіграв на одинадцять перемог, а відбори я відіграв статою сім три. Зараз будуть ці всі нагороди, будуть паки, дуже буде багато паків, будуть піки, буде пік на легенду, будуть просто піки. Нове промо вийшло, можливо, ми все ж таки спіймали Кройфа, а, а можливо і ні. Щоб це дізнатися, просто ви подивіться це відео. Це відео не буде дуже довгим, там прям таким, що просто капець. Це буде таке лайтовеньке відео, яке розряджає весь контент на каналі. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал, підтримати лайком, коментарем, підпискою на телеграм-канал. Потрібно починати, правильно? Правильно. Тому ми починаємо. От, ми поставили рекорд, одинадцять перемог, супер, ось нагороди. І, до речі, я ще не знаю, чи вийде це все в одному відео, чи все ж таки нагороди будуть в іншому відео. Тобто буде відео з пакопенінгом. Якщо нам тут таке випаде, що просто, ну просто капець, то, звісно ж, це буде окремий відеоролик, а якщо щось таке там, ну, незрозуміле там, і так далі, то це буде все в одному відеоролику. І, до речі, всі паки буде відкривати моя дівчина. Тобто зараз будемо перевіряти її удачу, чи насправді вона така везуча, як мені здається. Слухайте, ну, вісімдесят вісім, нормально, там легенда є. Можна вже отой, можна вже буде збирати рег-, легенду і відкривати, і тут, і тут ще раз вісімдесят вісім. Так. Ха! Легенда сто відсотків сьогодні буде. Ні, чого, нормально. дев'яностий рейтинг. Ну, слухайте, в принципі, ну, звісно ж, мої нерви такого не коштують, але, але в принципі нормально. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Зараз саме цікаве, сорок три пака. Нам би хоч би одне промо побачити сьогодні. Такі там картки вийшли, ніхера себе Кройфа поймати. Ти що, Обердорф? Ху-ху. Нормально. Та сьогодні сто відсотків буде легенда в нас. Хороший пак вибрали. Сильний. Тріп'єр буде, серйозно, а ні. Арнольд сам буде чи з ким? Блін. А де промо? Ну, я не розумію, де промо? Дайте Каземіро. О, Каземіро ж?
О, вісімдесят дев'ять. Ого. Це хорошо. Це дуже хорошо. Ну, конечно, то що легенда будемо відкривати. тридцять два пака ще. Ух, який ти пак вибрав. Ого, ого! Це легенда! Да, це легенда! Да, диви, це легенда! А це ще й знову промо сюди. Який? О, о, сюди! дев'яносто четвертий рейтинг, легенда. Отлично. От, не зря, не зря пакетики собирали. Ще інформ. О, о, сюди. До речі, дуже дивно, чому в них о, цей, просто обичне таке засвітлення, як просто звичайна легенда виходить. Я не розумію, що це за прикол. Я її, походу, обратно забило болт на це все, не заморачуватися, випустили нове промо і хер на нього. вісімдесят тисяч. Ну нахер. вісімдесят три плюс ікс три. Марез. Волкаут. І не один. Беллінгем. Ну, слухайте, непогано, два волкаути. Англія Р Б. Бронз. Знову ж дівчина буде, да? Да. <laughs> Як ти це робиш? О, продаваємий, продаваємий пак. Ну, Бразилія. Голкіпер Алісон, Едерсон. Один буде? Один, су. Мразь. О! Інформ? Інформ? Інформ. А що це за інформ такий гавняний? А, це вона. Поляк. Голкіпер, що знову чесне. Ха-ха! Ха-ха! Бронза чесно. вісімдесят, ну, зато, зато двойний волкаут. Нормально. Німець, Терштеген, Нойер. Нойер? Нойер. О, вісімдесят сім. Хорошо. Легенда близько. О, о! Промо. Промо летить. Промо. Сюди. Герой? А що це там буде? Окоча? А, я навіть не знаю, а він щось двадцять три тисячі. Мандець. Оце так воно. Ну, типу, друзі, але витащили і легенду з нового промо, і героя з нового промо. А це вже все ж таки ніхера собі. Чалханоглу? Да, вісімдесят п'ятий. Німеччина. Сідєм, Кіміха дайте. Що, знову Обердорф? Серйозно. А вона ж в мене вже є, да? А ні, нема. Щось взагалі на ц-, ну, на це промо ніхто не цей. Не дуже такий щедрий. О, а хто за цим Арнольдом ще буде? Модріч. Нормально. Двойний волкаут в пакові. Непогано. О, тройний навіть. Два пака, два пака, два пака, два пака. Ну, що, тільки герой випаде, я ця принц, а це і все. Оце серйозно. Давайте, давайте Кіміха. Кіміха. О! І не тільки Кіміх, а ще і Куртуа.
Yes. О! Що, золото? Салах? Що? Ви серйозно? Салах і Левандовський? Е, дорогенький, ні. Так діло не піде. Ну, два інформи, що Терштегени, Едерсони, ну, ну зрозуміло, волкаутів до хіра. Ну, просто до хіра на, на всю гру. Демслі. Перший. А ще хтось є? Франческоні, Хабі Алонсо. Знову цей принц. п'ятсот сімнадцять і той, і Кембл плюс, це вже майже лям. А Франческо, ну Франческоні це не сама така картка. Щас я, щас я про вісімдесят дев'ять, двадцять дві з половиною, ну да, це шляпа. Але півляма є. О, можливо, слухайте, можливо, Хабі Алонсо ще й затестуємо в центрі поля. Дивіться, ніхера собі. Деф дев'яносто, фізика дев'яносто, стаміна дев'яносто три. Можливо, замість Микелета зайде він у нас, ні? І ікону в тебе в це все время залупа. шістдесят дві тисячі. Ну, візьмемо по, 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 по ціні Сколса вісімдесят дев'ять. Це сорока. Ще раз на мій палець. О, двойний пак. О, легенда летить Італія, центрбек. А хто це може бути? І ще й звичайно. Канаваро, ще й звичайна легенда. Ну, так <laughs> собі. Якби його така карточка якась була там, ніхера собі, а, ну це таке, блін. І так, друзі, зараз переходимо до самого солодкого. Саме солодке, ну, я так гадаю, що воно таке буде, саме солодке, це в нас буде п'ятдесят один пік. п'ятдесят піків буде вісімдесят плюс, двадцять п'ять піків буде моїх, двадцять п'ять піків буде Мар'яни, моєї дівчини. І двадцять шостий пік буде ще її також. Це буде там гравець, там, напевно, вісімдесят вісім плюс, щось таке, там якийсь там Тотті, номінант, там бла-бла-бла, версус, хуєрсус і так далі. Буде гаряче, поїхали. Ось цей останній пік, який я зібрав. А я оце от, я оце от відкрию і... О! вісімдесят восьмий Бернардо Сільва, перший волкаут, і він за мною. Хм-хм. У-у-у-у-у-у! Два волкаути в одному паці. Кріштіано Роналдо. Нічого себе. І Сандра Панос. Панос. Понос. О! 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 Яремчук! Сюди, дивіться, що вона мені... Оце бомба! Оце добре. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Нормально. Ну, да, я програю зараз. Так, а я, ну, та я начну вже цю нову сторінку. О, о, вісімдесят шість. Хо, сюди. Ні-ні-ні, оце ні-ні-ні. Пот-, ну я просив. Очевидно, тут Коман.
No.
Можливо, якесь промо тут випаде, ні? вісімдесят три плюс ікс десять. Ну, вісімдесят вісім, нормально, слухай. Вообще нормально. Якби ще якийсь інформик всередині, вообще бомба було. Залупа всередині. Последній пак. Герой. вісімдесят шість плюс. І так. Це що, звичайний буде? Це звичайний герой. Макманаман, є. Що ж, друзі, от такий пак-опенінг вийшов. Ну, я не знаю. Ну, сказати, щоб я дуже довольний, ну ні. Я б так не сказав би, що я дуже довольний. Сказати, що це якийсь мега пак-опенінг був, також це не сказати. Да, були промо, були промо і легенди, були промо і герої, але, але не ті, що хотілося би, напевно. А можливо, й ті, що хотілося би. Ну, дали те, що дали. Тому дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Я безмежно це ціную. Я з вами не прощаваюсь. Ми з вами скоро зустрінемось. На все добре. Бережіть себе.